І так, всім знову привіт. Друга частина відео про цей мій якісний інвертор. Значить, зараз немає світла, трошки темнувато. Я його включаю, хотів показати там по навантаженням, як він там працює. В мене стоїть той двохполюсний перемикач, тобто в мене або інвертор, або мережа 220 державна. Ніколи там на нього 220 не піде. Там і 0, і фаза розривається. Також є в шорті, там коротеньке відео про цей перемикач. Як не спалити інвертор. Відео називається коротенько. От я його включаю. 46,8 вольт. Плавний запуск. Пішов старт, напевно, холодильник. Тепер, мабуть, другий холодильник. Там морозилка і потім холодильник запускається. От 240 Вт. В першому частині відео я показував там, ну, такі тоненькі досить дроти. Вони в мене так і підключені. Тут, ну, не знаю, для себе, як завжди, не вистачає часу по-людськи все зробити. Акумулятор на тут 12 пакетів по 60 ампер. З електромобіля акумулятор, він був 6S2P, я зробив з нього 12S просто і 60 ампер. Ну, там максимальна напруга 50 з чимось вольт. Зараз він заряджається від сонячних панелей. Підключено тут от так, не буду в деталі пояснювати. Тут і 12 вольт є схемка в мене. Окремо панельки заряджають і купу акумуляторів, і 48 вольт. І я можу скидати як 12 вольт в 48 повишайкою, так і понижайкою в 48 в 12. Трохи тих акумуляторів є і все на купу розказую. Значить, навантажував я його тільки поки що там кіловат з чимось. Я включав літом бойлер, щоб кудись кидати енергію, бо був надлишок. 500 Вт, то вентилятори навіть не включаються. Він такий собі тепленький. Це літом. Ну, він тепленький, вентилятори навіть, ну, вони не включаються, не гудуть. Коли вже кіловат, там кіловат 100 я навантажував, вентилятори час від часу включалися, він себе охолоджував. І дроти самі оці, де їх отут видно чуть-чуть, не знаю, як показати. Дроти самі, вони чуть-чуть такі, ну, не знаю, відчувалось на дотик, що вони трошечки стали тепліші. 2 кВт я не пробував на нього навантажити, тобто він 2 кВт його номінал, 130% це в нього, типу, по перевантаженню пише, бо його можна, ну, якби перевантажувати. А якісь там пікові навантаження, там на секунду чи на скільки, тобто насос якийсь скважину запустити, то він от забув скільки там, чи 3 кВт, чи 4, не пам'ятаю. Набагато більші значення. Так в мене весь будинок на ньому висить. Не включав пралок, не включав 2 кВт не включав. Так, значить, пробую включити калорифер. Не знаю, що зараз буде.
От. 1900 там ватт було, 1800. Він працює, напруга просіла 45. Значення напруг трошки не відповідає одне одному. От він без проблем тримає. Чик. 1864 Вт. Не знаю, коли вимкнуться вентилятори. От. Пішла жара, було 2 кВт і просіло чуть. Що тут ще можна включити? Світло повключати, щоб 2 кВт на нього навантажити. Включив я світилко. Кіловата вентилятори ще не включаються, значить радіатори ще не прогрілися, там стоять термозапобіжники, якби багаторазові. Тобто при температурі, певно, не вмикаються. Напруга просідає, 2 кВт працюють нормальненько. Ну, досить якісно виконаний сам інвертор, і він собі працює досить гарно, справляється. Так, виключаю я то все, мені потрібна енергія. Якщо, ну, замовляти, я залишу ссылку, де я замовляв. Там є і 12-вольтові версії, 24, 36. У мене тут версія 48 вольт. Мені, ну, під мою схему воно все підходить. Хоча тут і 12 вольт є. Цей, але мені під 48 вольт найкраще. Ну, чому плюси? Бо маленькі струми навантаження по низькій напрузі, і менше січення дротів, гріється, навантаження на акумулятор менше, ну і так далі. Зараз працює мікрохвильова піч і морозильник, холодильник. Ну, там може якесь світло. Зараз вечір, світла немає. Чик, виключилась мікрохвильовка. 388. Ну, це морозилка, морозильна камера і холодильник працюють. Ну, там ще дрібниці.